Всім добрий день. Ну, сьогодні ми попробуємо, поїдемо там, де ми дискували, погораємо нашим плужечком на один корпус. Там земля не дуже важка, там, там і на два, я думаю, по тридцять потяг би, але ну, немає, то, то будемо грати тим, чим є. Можливо, за зиму, думаю, докуплю ще корпуса, де, щоб якось зробити його, щоб було б, наприклад, два по тридцять. Ну, будемо сьогодні таким плужечком грати. Ну і заодно е- засічемо з солярки, тракторець візьме. Ну, залив до повного, тоді там згораємо, приїдемо і знову до повного. Це, це саме так точно. І покажу. Ну, що по плужечку, ну от, ну, от такий він саморобний, сама рама саморобна, а це все йде стандартне. Оцей корпус, це він, мабуть, із цей, що три по тридцять п'ять іде повністю ця стойка і полиця. Ну, коли робив його, зробив, то поїхав, попробував горати, але, але він не дуже так горає. Там ще і слабо гораний був, звісно. Але ну, всі знають, що оця полиця у цих таких совєтських, чи як вони там корпусах, то вона йде така рівна. То я взяв, відкрутив її, поставив на дві дошки. Ну, опер положив тако, положив отак дошки, отак дошку, положив полицю сюди, нагрів її лампою і почав кувалдою бити. Ну, щоб, щоб, якби, щоб трохи вигнути. Я не знаю, як там, якби десь якась кузня там зробила нормально, це так вдома. Ну і почав бити, воно почало лопати, вона в двох місцях лопнула. Тоді почав з цієї сторони спочатку заварювати, а тоді щось дійшло, що можна з цієї. Болгаркою прорізав всю щельку, заварив. Ну, такої не робив, такої біди. Ну, потім вже думаю, як більше двома лампами, то ще якось може воно що краще було б. Ну, а там що, тут грієш, тут холодає. Ну, але нічого. Покажи воно, як вона. Вона вже отака вже вигнута трохи. Перекидає. Перекидає, гар-, гарніше завертає. Ну, ще переробляв отут оце колесо було, ну тут є ще знак від сварки, напроти стойки. Якраз воно, щось, то не подумаючи, отут набиває і до колеса впирає і забивало, то я переварив назад. Ну, так там побачимо. Такі справи. Ну і ще зараз покажу, як, як диски мажу компресором. Дуже, дуже добре, добре, дуже і швидко і гарно. Там, ну, перероб всіх є, бо всі міняємо, то я міняю і в машині, і в тракторі масло, то переробу вистачає. Ну, може там ненадовго, але якщо то, то до весни ще раз добавлю. Ну, ще, ще раз пробіжусь, воно швидко. Ну, зараз компресора виключив, щоб не жужжав вам. Просто покажу, як виходить. Ця насадка до компресора йшла, є дніпровський компресор на півтора кіловата. Йшла в комплекті. Сюди заливай перероб, от, откручується. Зараз так наглядно покажу.
Ну так, виходить непогано. Гарно. Ну зараз треба вже, давлення падає, вже треба включати компресор, але буде жужжати, то не буду включати тоді вже. Ну і зараз ще, ще трохи вам по розмірах покажу катка, якого доробив. Там, ну, люди писали, їх хочуть. Ну дивіться, довжина самого катка іменно по цих уголках метр дев'яносто два, я там, здається, метр дев'яносто п'ять казав, метр дев'яносто два цього уголка. Це уголки тридцять п'ять. Між ними тут дев'ять сантиметрів. Але цей диски, ну, взагалі для його понадобилось два жигульовські диски. Розрізаєш наполовину, одна часть йде сюди, на цю сторону. Ну, тут була така флянець такий із, із валом. Просто ставив всередину і приварив. Ну, а це корпус теж, хто знає, що він там. Просто підібрав, що вже до вала було б, поставив, сюди приварив, а другу частинку цього диска ставив всередині. Так само там. Одна частина туди, друга частина сюди. Коли зробив, то, то ще оцих розкосів не було зразу. Як, ну і поїхав пробувати, то, то оця частина дуже отак телепалася. Ну, таке, як заяче вухо воно. Цей уголок вісьмерочка, цей теж вісьмерочка. Ну і отут, отут так, якби основне кріплення тут іде, а тут, щоб його якби регулювати глибину, і можна, щоб він, як на весну, наприклад, по горному, там сіє, то там глибоко не треба, то просто передвигається. Ну, хоча б жорстко, але, але дозволяє там. Отут слідуюча дирка зараз, наприклад, де можна переставляти цього болта, туди вставляєш, він регулюється. Ну і ці розкоси обов'язково. Тоді просто, що вже, наприклад, угол атаки в дисках не поміняєш, то що наглухо заварене. Але я поставив, це ж воно там, його не, не кожного дня міняєш той угол атаки. Ну і так вони, ну взагалі класно порівняти, що, що було без катка і з катком, то, то і поле гарніше, і менше тих розор виходить. Все воно нормально. Ну і оця звідси до, до катка двадцять, десь там двадцять два сантиметри чи що. Ну, двадцять сантиметрів. Оця відстань. Так, що тут ще? Ну і так, вроді би все. Ну, ці такі косинці подавав, щоб усилити його. Отут, де, де в цьому кріпленні, так якби поприварував отакі провушні дві. І, ну і просто швеллер у швеллер отак ставив, щоб воно трохи було б тут крепше. Дірки просверлив, пальці, щоб воно регулювалося б.
Зразу щось думав, щоб зробити, щоб закидалося б. Ну, каток, щоб закидався, щоб трохи, може, на переїздах не так його, бо, ну, бо трохи важкуватий він. Але нічого, нормально. А воно, як зробив вже, то вже потім переробляти не хочеться якось. Ну, більш-менш вийшло. Сподобалось. Ну все, буду я зараз домажу диски, чіпляємо плужка, заправляємо трактора, а тоді вже зустрінемось на полі, покажемо, як він горає. Ну дивіться, помазав я вже диски, ну пішло десь, може, з півлітри переробу, і компресор, так я там показував. Воно нормально, гарно. Отакий воно вигляд має. А тоді буде видно, якщо там трохи змиє його це все, то до, до весни ще раз там воно півлітри переробу, півгодини часу, та все. Ну а зараз вже причепив плужка, поїдемо попробуємо горати. Ну і солярку заміримо зараз, гляньте, що повний бак. Можливо, воно, що одним корпусом як горати, то можливо, було б вигідніше найняти трактора, то заодно, бо самому цікаво, скільки там солярки він візьме на ці сотки, там поміряємо, зразу скажемо, скільки соток. Пішли глянемо. Ну, дивіться, зараз показуємо, що повний бак. О, бак залитий повний. Тоді приїдемо, залим, зразу глянемо, що там буде. А, і ще, і ще там я в попередньому відео казав, що якби вібрація на крила передається, там писали, що перемичку ззаді поставить. Ну, вони самі по собі то жорстко стоять. Ну, он. Взагалі нічого там, що якась там нормальні ребра. Але вібрирує, ну зараз покажу, заведу, як воно буде. Візьмемо тут. Ну, якось так. Вібрації. Коли, наприклад, хтось дискує, збоку сидить, то неможливо, тому що дуже лоскоче. Добренько, зустрінемось на полі. Ну дивіться, така гороночка виходить. Зробив ширину захвату десь на сорок, так міряю рулеткою. Ну да, трактор нагрузки на два, я думаю, по тридцять було б добре якраз їм працювати. Тут, може, солярки більш спалимо, як, як цієї оранки буде. Ну, але нічого, поки що виходимо з того, що є. Глибина десь двадцять п'ять. Трохи, думаю, глибше, все одно ж є можливість глибше згорати. Якусь п'ятирічку так глибше, а тоді там вже будемо підгорувати, потроху додіскувати. Ну, все, багато не буду говорити, тому що вітер, нічого, зараз Леся познімає. Все, працюємо.
Ну, дивіться, приїхали вже до хати ми, згорали. Зараз будемо заправляти. Ну, на чотири, тут чотири літри. три, доверху якраз чотири виходить. Щоб не розлить. Неудобно заливати, коли так горловина зверху, то ну, оця з омивателя з скла, каністра з горлишком, то хоч якось. Зараз як покаже п'ятнадцять літрів. Ну, чотири вже залив, зараз ще чотири. Будемо дивитися. Ого. Нормально взяв.
Єсть. Ну, вісім літрів. І отут грам триста. То це в нас сорок п'ять сотий там поля і дорога п'ять кілометрів туди і п'ять назад. вісім літрів соляри. Ну, дивіться, вісім літрів солярки, там чуть більше пішло на один корпус. Ну, звісно, треба щось робити. Треба, думаю, може, скоріш за все, треба ще одного корпуса докупляти і робити, щоб приблизно було б два по тридцять, бо ну, на піску взагалі, та воно і, і розход великий, і, і довго горать, і, і все. Ну і трактор це вже мусив гори, горати глибше трохи, щоб, ну, от все одно вже там десь було двадцять п'ять, може яку там плужну підошву зорветься, бо так то воно, якби було б два корпуси, то, то я не думаю, що так горав би на, на, на таку глибину. І хто я знає, може ще цим, що там подоставав оцю білу землю, то може ще гірше зробив. Ну, але яку там п'ятирічку як згорається, то, думаю, нічого страшного. Але нічого, вже поле підготовили до весни, то, то весною там вже ще не знаю, або, або овес може посієм, або кукурудзу опять. Там вже чисто дисками. Та й такі справи. Ну, так, плужечок більш-менш нормально, бо сподобається, як горає. Ну, то, що, що тільки що, ну, маловато довго і не дуже так удобно. Ну все, добренько. Дякуємо всім за перегляд. Дивіться, як працює тракторець. Будемо все показувати по ньому. Про те, як, як ми працюємо. Все, всім па-па.